От як його поміряти, щоб воно було так, як треба. Ось, десь вона, квітка виходить скільки? 9 сантиметрів, чи що це, чи більше. Важко міряти і знімати це на відео. 9. Ця трошки менша, та що вища. Ця менша, наче. Ця 8. Це нижня десь 9 сантиметрів квітка. Це моя біленька, що квітне. І тут з цього боку в неї три квіточки, і з цього боку в неї три квіточки. Лампу не вимикаю поки що, тому воно все таки рожеве від лампи. Оце мій слоник. Так, це юшам червона, а ця жовта так пахне на всю кімнату. Спробую все-таки вимкнути. Ця жовта пахне на всю кімнату. І досі квітне. Один квітконіс прийшлося зрізати, бо пожовтів, вона скинула всі квітки на ньому. А тут ростить вже новий листочок. Вона така активна, дуже активна. І квітне, і коріння ростить, і листочки ростить, і все одночасно. Отака вона. Це оця новенька юшам. Зараз я її спробую повернути лицем до камери. Вона після пересадки, я її одразу пересадила, коли отримала. Не зважаючи на всі забобони, що не можна, але я це зробила. І ось результат. Кілька бутончиків вона таки скинула, але всі інші порозкривала. І може ще буде ростити оці бутончики. Так що і вона пахне теж. Запах в неї інший, не такий, як у жовтої. Трошки слабший і зовсім з іншими відтінками.
Тобто вона вже теж прижилася, вже так не потребує багато поливу. Одразу вона дуже вимагала. Поливай мене, поливай. Коріннячко поламане. Яке воно було, таке залишається, що ж зробиш? Ось бачите, от як в цьому місці, зараз покажу пальцем, ось в цьому. Отаке воно все. Проміжками, проміжок корінчик, проміжок на ниточці висить, отак, як бусинки. І там все таке ж саме і у горщику. І дуже швидко просихає, дуже часто потребує поливу. Отака вона. Але ж, начебто, по її поведінці, по тому, що вона порозпускала бутончики, і просить пити постійно, я бачу, що вона оживає і буде з нею все добре після цієї пересадки моєї. А то, що вона поскидала бутончики, то й не страшно. Це я так вважаю, що це не смертельно. Ось ці квітконосики, з ще сплячі бруньки є там. І оці бруньки можуть ще розквітнути, якщо вона захоче. Не захоче, скине, то її діло. Я через це дуже не буду хвилюватися. Ось такі у нас справи. І тут же ж у мене варігатна дітка новенька. Ну, як показати, не знаю. Ці вже потрібно пересаджувати. Оце скеншен. Нижня крайня. Це Біондоро посередині, Ліодоро, оця, що зверху, а це у нас фрагранс. Ну, це не дітка, вона вже така доросленька, вона вже квітла. А це дітки. І ці дві Ліодоро Біондоро вже потрібно пересаджувати. Оцю буду пересаджувати Чіа і Єнлін, вона зветься, варієгатна. Так я про неї мріяла, і ось вона в мене. Скоро буду пересаджувати. Це у нас Diffusion відцвіла. Я зрізала їй ту частину квітконоса, на якій були вже ці місця, з яких вона поскидала вже бутончики, ті, що зів'ялі. Я частинку ту зрізала з неробочими бруньками відпрацьованими, а та, що знизу, залишилася. От такі справи. Ну, а ця рожева дівчинка, чи може вона не рожева дівчинка, а якась інша, бо я щось бачу, що вона не схожа на неї. І все-таки вона на неї не схожа. Це якийсь інший сорт. І ось ростить вже теж листочка. Її я теж зрізала. Ті квітконоси, хоч вона їх і не відсушувала, але так само зробила. Ці почки, які відцвіли, я їх зрізала. Частину. А ті, що знизу, залишила. Лудізія сидить. І це та оцінка, яку я пересаджувала, що від сестри дісталася. Добре почувається, добре з нею. Цю потрібно вже буде поливати. Значить, вони в мене стоять оці три. Оця біла, оця буде поливатися, і оця, вона дуже часто проситься. А ці всі інші вже поливалися, тому я їх далі відставила. А оця красавиця, красуня яка. Я її слоном зову, бо чи карамелькою, чи слоном зову, бо вона дуже величезна, велике листя. А це міні-марк. Зараз спробую його ближче показати. Це в мене міні-марк досі квітне, але він такий якийсь капризний. То пахне, то не пахне щось теж. В нього якісь свої забаганки. Оця зараз дуже пахне. На всю кімнату пахне так сильно, що... Але сорт невідомий, на жаль. Так ніхто мені і не відповів, що це за сорт, на жаль. На жаль, оці невідомі, які невідомі в мене, оця невідома. Оцю рожеву дівчинку я теж вважаю, що вона досі невідома. Значить, біла теж невідома. Не знаю, який це сорт. І оця невідома. Бо вона на дуже багато сортів схожа, але ж все це не вона. Ось такі в мене квіти. І оця невідома. Бо вона з оцінки і взагалі невідомо навіть, як вона квітне.